Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Сьогодні ми знаходимося у самому центрі Одеси. Ринок Привоз – місце, куди приходять не лише за покупками, а й за особливою атмосферою. Що ж сьогодні обирають одесити та які ціни на продукти, вирішили дізнатись і ми. Тож запрошуємо вас разом з нами.
Половиночку, звісно, можна. Давайте почнемо з картопельки. На сьогоднішній день вона 25 гривень. Цибулька, морква та бурячок у нас 25 гривень. Перець 50, червоненький 65, баклажани на сьогодні у нас 40 гривень, огірочки трохи підскочили в ціні, вони 65, помідори червона сливочка у нас 40 гривень, мікада рожева 75, жовтенька слівка у нас 65, рожева кругленька 55, кабачки трохи підскочили теж в ціні, вони на сьогоднішній день 40 гривень, капуста 25. Ми почали привозити імбір, це у нас буде 200 гривень на сьогоднішній день. Цвітна капуста на сьогодні у нас 65 гривень, рідісочка 35. Потім по цитрусам у нас лимони на сьогодні 130, мандаринка 130, апельсинка 100, нектарин та ківі у нас 150 гривень, банани 75, яблучка любого сорту у нас по 40 гривень за кіло. Трохи ціна підскочила, але не на всі товари, але трохи піднімається ціна. Люди ходять, ну вже закрутки всі люди поробили, так що на даний момент трохи вже так, скромніші покупки, скромніші трохи.
Домашнє, молоденьке, все свіжесеньке. Значить, шийка 320 по 310, таке молодесеньке, гляньте, яка гарненька. Гляньте, яка супер шиєчка. Є кострець, це кострець такий же м'ягенький, як шийка. Сочний, м'ягенький і дешевший в деньгах. Це буде по 240, 250, 240. Ну і, звісно, якщо буде брати багато, 200, 230. Лопаточка така, що так же само можна шашлик запекти, стушити. Таке сочне, молоденьке м'яско. Це таке м'ягесеньке, м'ягеньке. Це 220. Печеровочок 220, бітки, запекти, засолить, таке стейком йде, більше таке. Давайте я вам розріжу, навіть і покажу, яке воно внутрі красиве м'ясо. Я навіть своїм покупателям говорю, яке воно свіже м'ясо. То ж саме по 240 гривень це взяти і бітки, і запекти. Шикарне м'ясо.
Що ще вам сказати? Є гарненькі обрізки теж, пісненькі. Це чисте от м'ясо. По 150. Таке. Чисте от м'ясо, молоденьке. Чалагачик. Опять же вам покажу, дивіться, який молодесенький чалагачик. Реберцики. Молоденькі, молоденькі. А? Яке красиве м'яско. 250. Біточок 260. Ось такий гарненький, красивий. Вот такий вот. Все. Так же саме все можна. Ребра. Ребра по 250. Сало все зняте, зачищене. Красиве. Дивіться, яке гарненьке. Ну, це йде грудинка. А порціоночка, от красива порціоночка. Ось. Розруб красивий. Ось такі красиві ребра. І шашлик, і запекти, і буде на все. Красиве м'ясо. Так що, 250. Ну, сало масло. І хочете попробувати? Хочете? Сало дуже добре. Шкурочка вот така м'ягенька-м'ягенька. Дивіться, яка м'ягенька шкурка. Вообще супер. Воно не тягнеться, воно таке не без жилок, без прожилочок. Хороше. Трошки впала ціна, трошки впала, тому що нема людей. Все одно зависить від того. І закупка трошки впала. А закупка падає, то значительно м'ясо падає. Це не від нас.
А немає людей, тому що погода чи ціна, що на них впливає?
Погода, да, погода, да.
Погода.
А що, ви самі вже люди бояться дождя. Якщо раніше вони приходили, серце зонтик взяли, сапожки взули та й побіжали на базар. А зараз якось так.
Ви дали мені 500. На сьогоднішній день у нас є кілька пряного посола 200 гривень кілограм. Свіжа кілечка балтійська, свіжий вилов цього року вже пішла, суха заморозка дуже добра. Іде 170 гривень кілограм. Так і готова є їсти до картошечки під 50 грам, якраз у цю погоду. Позволяють, хто може, випити 50 грам. Тюлечка дуже жирненька, вкусненька. Хамсичка малосольна у нас на сьогоднішній день є. Турецька. Другої нема. Вона йде крупненька, турецька хамса. Матя сільодочка норвезька, молода. Іде малосольненька, вже готова, нам привозять її 60 гривень більше, 50 гривень поменше. Скумбрійка малосольна 280, 290 кілограм. Чуть-чуть піднялася в ціні. Малосольна, жирна, вкусна. І оселедець, не оселедець, а коні у Надюшки є. По 120 крупненька і поменше 100 гривень.
Так що приходьте, ждемо, хоч і погода в нас плоха, ну ми ж вийшли раді покупателів, хай приходять. Кілечка 3 неділі назад ще подорожчала, хамса не дорожає, матіас не, сільотка так стоїть в одній ціні, а скумбрійка щось дорожає, менше беруть. Хто має гроші, той бере так, як брав, а пенсіонери в основному на 50 гривень тюлечки собі можуть дозволити взяти 300 грам.
Рыбка сегодня есть, осень, это рыбное время. Измаил работает, Дунай работает. Вот такой толстолобик маленький, красивенький, 70 гривен килограмм, кило полтора. Такой 3-5, 90 гривен. Живой карпик красивый вот такой, 220 гривен. Карасики 150 гривен, сладенькие, еще живые карасики. Вот, видите, перышками дергают. С икорочкой уже карасики есть. Маленькие, средненькие, есть крупненькие, вот такие даже больше килограмма есть карасики.
А яка ціна бичка?
Маленький бычочек вот такой вот, 300 гривен килограмм. 80 гривен килограмм. Окунечек такой красивый тоже, с икорочкой уже начинается. Рыбка без костей, белое мяско, 150 гривен килограмм. Дикарь, карп, 150 гривен килограмм. Лобань. Лобань это как пеленгас, морской пеленгас. Вот такая лобанечка, она идет без костей, белое мяско. Тоже сладкая, вкусная рыбка, запечь, пожарить. 180, маленькая 150. Таранечка 150. Бычок 300 гривен килограмм, наш черноморский. Крупный толстолоб 5-7 килограмм. Тоже красиво, свеженький, 100 гривен. Филе с него делаем 180 гривен. Маленький 70 и красивый лещ, обалденный, вот такой на засолочку, 100 гривен килограмм. Пока держится стабильно. До морозов, до первых морозов, пока не будет морозов, цена будет держаться стабильно. Потом уже, когда будут морозы, ну, тяжело поймать, тяжело достать. Ходит, ну, есть и одесситы, и гости нашего города, ребята, которые приехали с запада Украины сейчас. Все любят рыбку, все покупают рыбку. В основном любят карася. Карась. Сейчас бы фаворит это карась. Он любит его пожарить, сладенький. Он с икорочкой сейчас идет, любят карась. Ну, берут бычка, конечно, потому что у них там нету бычка. Ну, кто с Мариуполя, с Херсона, ребята, те, конечно, знают, что такое бычок. Вот два фаворита, это карась и бычочек наш.
Вот попадается с нашим бычочком.
Да?
Ну що ж, такі ціни на продукти в Одесі сьогодні. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.